Так, вітаю, друзі! Попав мені ось такий пакетик із різними конденсаторами. І зараз ми їх переберемо, подивимося, чи є там щось цінне, і виберемо, якщо є, я вам покажу, як це діло перебирати і як знаходити цінні конденсатори у різних деталях. Отже, дивіться, ось така купка. Ну, відразу, що хочеться сказати, ось такі крупні фольгові, ми їх відкидаємо, вони цінності практично не представляють, тим паче, е, так, такі, такі, де тут ще, так, більше наче не, немає. Ну, і отакий ось крупний, звісно, це не ка ем-конденсатор, К п'ятнадцять п'ять, в ньому є невелика кількість посріблення, ми його також відкладаємо. Далі, ось такі е, пластикові К п'ятдесят три двадцять один і подібні також відкладаємо сюди. Далі, що в нас тут є? Є зелені КМочки серії, так, п'ять В. Бачу одна, друга, третя, ага, ось ще, четверта, п'ята і ось, і ось. А, ні, стоп. Дивіться, друзі, не путайте. Дивіться по товщині. У, це в нас буде КМ, це в нас буде не КМ. По товщині відразу видно, що це не, не є КМ-конденсатор, це товще, тому ми це відкладаємо сюди. Далі, конденсатори в нас прапорці вибираємо, вони срібновмісні, ну, я думаю, це зрозуміло. Так, добре. Далі, ось такі зелені, це не КМ-ки, абсолютно, ми їх сюди до фольгових. Далі, ось такі зелені, вони часто у телебаченнях, в телевізорах попадають радянських. Це також не КМ, також ми їх сюди до фольгових відкладаємо. Далі, ага, ось дивіться, друзі, тут є малесенькі, одна, більш не бачу, окуклена КМочка, зовсім дрібнесенька. Ось така, не путати їх з ніобієвими, вони такі, як капля ніобієві, а ці дрібнесенькі, ну, її навіть не видно, тут зовсім маленька, вона попала в цей пакетик. Так, добре, ніобієві відбираємо. Далі, тут є конденсатори ка ел ес, ось вони сині і помаранчеві. Зараз я їх виберу і покажу детальніше. Так, оце ось вони. Дивимось. Так, дивіться, це конденсатори ка ел ес у нас будуть. Вони такі квадратні, прямокутні. Не путати їх ніколи з ка ем будиночки. У ка ем будиночки ось такий виступ внизу обов'язково. Зверніть увагу, у ка ел ес такого виступу немає. Так, ка ел ес також відкладаємо. Ну і ка ем будинки, їх тут два. Дивимося, ось вони з таким виступом. Так, раз. Ну і все решта, що залишилось на столі, це рижі ка ем-конденсатори. Зараз ми зважимо їх і подивимося, яка їх кількість. Отже, спочатку давайте зважимо ка ем будиночки.
Так, що у нас тут буде? Е, так, нуль цілих чотири десятих грами. Добре. Тепер зелені КМки. Так, тут у нас буде два грами, два і два навіть. Так, добре. І рижі КМочки. Їх тут у нас виходить. Так. чотири з половиною грами. Отже, друзі, надіюся, відео було вам корисне і ви за допомогою цього відео навчилися трішечки перебирати конденсатори і вибирати цінні. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавих відео, багато цікавих розборів. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео.